Друзі, всім привіт! Хочу зняти вiдео сьогодні, зробити такий невеликий огляд своєї теплички, як у мене все розвивається, як у мене все росте. Я давненько не знімав, тому давайте вам все покажу. От, всіх вітаю підписників і гостів каналу мого. Мене Анатолiй звати, Тропічний Сад. Хто перший раз, особливо тих людей вітаю і підписників моїх вітаю, котрі дивляться, постійно пишуть, коментують. Дякую вам за вашу підтримку. Дивіться, Анатолiй звуть, канал Тропічний Сад, повторююсь. Хто, можливо, перший раз, то це у мене тропічна тепличка, тепличка термос. От, ось так вона виглядає, там помідорчики залишились. От така тепличка, ще в процесі все добудовуємо потроху, вже майже на фініші, по мірі, по можливості. Процес потихесеньку дуже, але йде. Дивіться, ось у мене такий красавчик лимон. Лимон великоплідний, київський. Я вам показував. Дивіться, який уже плодик. Ну, це вже плід, вже не маленький. Ви, я думаю, бачите і заціните його розміри. Уже він набирає дуже швидко свою вагу, швидко зав'язався і процес іде. Дивіться, які вже знову пішли прирости. От, знову пішли прирости. Уже тут він буквально за оці 2 місяці, мабуть, 100 листків аж викинув і зав'язав один плодик. І дивіться, красота яка, іще два. І ще два зав'язав плодики. І ось дивіться, знову викинув на квіти. Чим мені подобається цей сорт лимончика, тому що, дивіться, красота, ну то пилючка, каплі такі, да, але листя дуже зелене, гарне, велике листя, дуже неприхотлива рослинка. От, він одночасно і росте, бачите, і квітнуть можуть, і можуть отакі ось гарнесенькі, гарнесенькі розвивати плодики. Я думаю, ви заціните цю красоту. Мені дуже він подобається. <clears throat> Далі, дивіться, ось мій помело, який з кісточки вже який виріс. Ось я його формую таким на дерево сад. У мене буде такий. Я буду прививати на нього різні рослинки, мандаринки, наприклад, апельсин, там лимон, можливо, кумкват, можливо. Це я вже вирішу. Далі, я ж з погляду, щоб я недовго не зупинявся. Дивіться, у мене яка красота.
Це сьогодні буквально заквітла моя гуава. Це лимонна гуава. І що ми маємо? Все-таки дивіться, які чудові плодики. Є один плодик зав'язався, і ось іще один плодик зав'язався. І знову вона дає нові прирости, дуже класні. Вона вже відійшла, вона була засохла трішечки, пошкодилася, але багато квітів скинула вона, але все-таки ви бачите, два плодики зав'язала. Далі, що ще в мене? Дивіться, в якому стані мій бананчик. Один в ґрунті. От такий красавчик, це київський карлик. Київський карлик. Потім в мене є, до речі, да, бачите, які красавчики саджанці стоять, чекають на вас. Потім ось у мене така, уже я висадив ґрунт, я показував, гуаява полунична. Полунична гуаявка також росте, розвивається. От, мушмула моя потрошечку, потрошечку, але росте. Далі, що у мене ще тут є? Лимончик Демріс Дескензіс. Ой, як він пішов гарно рости. Дивіться, ось ви бачите молоді прирости, які вони трішечки світліші ще поки. Ось такі прирости, дуже-дуже багацько їх пішло. Буду вже скоро його обрізати, формувати. Демріс Дескензіс – це лимончик червоний, який всередині. Дивіться, які прирости колосальніші пішли. Поки ще він не квітне, поки ми чекаємо, не знаю, будемо дивитися, буду вам розповідати, як він формується, як він розвивається, тому що для мене це важливо самому, і ну, як він буде в мене в'язати, не буде. Поки що він не квітнув. Такий лимончик більш прихотливий, але ну, я думаю, що червоного лимона не так багато. Тому і я чекаю. Дивіться, який вже в мене гігант-банан. Ось в такій бочечці він у мене, в такій ємкості на 100 літрів, там 110. От, дивіться, які вже листки на ньому. Подивіться, як гарненько він розвивається, росте. Уже такий дядько банан. От, я думаю, що ви бачили ще 2-3 місяці назад, в якому він стані був, манюсінький, там єлі одросточок пішов. Це також він з той засох основний, він дітку дала. Це дітка, по суті, виживша, яка, дивіться, який красавчик, просто, ну, я думаю, мені дуже він подобається, як він розвивається і все тому подібне. Є у мене розмаринчики, ось стоять, чекають також, кому потрібні.
От, дуже пішли гарно рости, набирають зелену масу і ну, просто, просто мені подобається. Так, моя маракуя, про яку я дуже багато знімав, я на ній фокусуватися не буду. Покажу, що плодики далі в'яже. Он плодики, там плодики, ось плодики є. Дуже жарко в теплиці. Я замітив, коли більше за 30 градусів, маракуя дуже погано в'яже, тому що суха пильця вона не волога, якби і зав'язує, ну, похуже. Але бутони дуже класні, квітне дуже класно, є плодики зав'язує, і там он плодики є, ось плодики є, дуже великі плодики, дуже великі. От, але на вулиці я вже вам знімав останнє відео, показував, вона на вулиці не мені подобається ще краще, ніж в теплиці. Вон вона скільки дала приросту нового, що просто фантастика. Там скільки знову нових пасинків я пообрізав, вона кидає, вона там стільки бутонів я бачу. Ой, мене єдине це лякає, що її потрібно в теплиці тільки опилять вручну. На жаль, шмілі я не можу запустити, тому що відкривається постійно. На якісь треба монтувати сітки, але це дуже-дуже морочливо. Тому, ну, сам опиляю в теплиці, на вулиці, звичайно, простіше це все діло. От, тому так от. Дивіться, у мене є вже папайки. Ось папайки на осінь, хто чекає, хто там писав мені, хто, можливо, вже й передумав, не передумав. Дивіться, папайки вже є, вони вже формуються. О, так що будуть через місяцьок-два вже папайки. Далі, дивіться, у мене ось такий ще один бананчик. Я показував вам, який хиленький, правда, його садив, але він так пішов. Драйвово прям пішов, пішов в ріст, набрав листя і росте зелененький такий, формує листочки. Гляньте там, яка красотінь. Він собі так почувається непогано. О, та ананасик мій також нарешті пішов в ріст. Чомусь він так довго-довго в мене, можливо, замерз був тоді, холодно йому було, він застив, типа, і знову зараз пішов. Далі, моя красавиця папайка, гляньте на цю красоту. Дивіться, яка вже я посадив, вона, ми її пересаджували, я записував відео. Вона була реально така хиленька, я думав, що і кореневу пересадці трішки пошкодилася, вона випала з комом, але все ок, вона пішла і дуже активно зараз пішла рости. Дивіться вже, яка штукенція, дивіться, у мене 4 відростки, один саме краще розвивається, ось другий, Ось третій, бачите, зелененькі світлі листки, і он четвертий. Тобто реально, реально папайка пішла дуже чудово рости, вже набирає масу зелену. От, я думаю, що до кінця року з Господа помощю вона зав'яже у мене плодики. От, це Київська область, от така от тепличка. Що ще в мене є? У мене багато чого є вже. У мене є інжири, саджанці, це, до речі, є. У мене є лимон київський великоплідний саджанці. У мене є гуаява полунична саджанці. У мене є лимончик зараз, ось я це вам все знімаю. Лимончик новогрузинський, дуже чудово себе почуває також. Є саджанці. От, перчиків трішки, красавчиків залишилось. От, що в мене є, я роздобув зараз. У мене є також ще саджанці, я окремо покажу потім. Саджанці лимончиків різних там. І є у мене ось такі кумкватики. Прям такі кайфові кумкватики, класні, привиті, зелені вже пішли, вони ростуть гарно. Бачите, ось прививочка. Супер, воно вже все росте, все розвивається. Це також кумкватик. У мене, по-моєму, 4 штучки є. Є лайми, я покажу потім вам. Є мандарин, є апельсини. Тобто от саджанці класні такі. Це у нас апельсинчики у мене є. А десь ще є і мандаринчики. Ось, дивіться, я вам знімаю. Є мандаринчики такі класні пішли. Ось рости, дуже класні саджанці. От, є мурая. Нарешті мурая моя одна. Я для себе мурайку таку от, реально вона вже пішла в ріст, укоренилася. Все супер, супер. Лимончики то мої також, ну, трішечки, трішечки щось є. А, до речі, є пітахая. Бачите, я розповідав, говорив, пітахая або драгонфрут. Я зараз його укоріняю, відрізав одростки, укоріняю я його і вже там сформована коренева трішки, я вже скоро його буду висаджувати на його постійне місце проживання, якщо так можна сказати. От, так що дивіться, в принципі, мабуть, потрошку я на вулицю не буду виходити, тому що там реально йде дощ. Мог би зняти, які там у мене інжирчики позав'язувались, і саджанці є, і трішки всякого такого є. І маракуя, яка на вулиці вже зав'язала, мабуть, 4-5 плодиків. Тобто, ну, все потрошечку розвивається.
Ну, я думаю, що коротеньке зняв для вас відосик такий. От, помідорки мої вже достигають, я знімаю. От, ну, все, в принципі, я думаю, що більше не буду затримувати вас і свій час, показав вам трішечки, все потрошечку розвивається. Ще, звичайно, не таке велике, як хотілося би, але процес іде дуже непогано. Все, друзі, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коменти. От, я думаю, що вам не складно буде поставити лайк мені, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, дзвіночок, щоб не пропустити відео. Будую ще одну тепличку літню, так не просто все, буду знімати, показувати по можливості. Хотів вам показати раніше, але не встигаю, просто фізично не встигаю. Все, пока-пока, до нових відео.